Що найбільше продається в іконній лавці, це можна визначити по пакувальному столу. Давайте пройдемося. Дивіться, черевичок святого Спірідона, плетений, бургунді колір, всередині з філахто, чорний аналогічний черевичок. Потім камбаскіні, чорні, червоні, з золотими черевичками. Іконка святого Миколая з капсулою миру. Черевички з святим черевичком святого Спиридона, серединки з філахтою червоного кольору. Клієнтка одна казала, що вицвівший колір. Ну, є відтінок різний, якщо ми подивимося на отакі, ну, трошки відрізняється відтінком. То таке. А чорні. Так, давайте далі погнали. Дивіться, черевички святого Спірідона в позолоті з філахточкою всередині, чорний нитка, червона шнурочок, іконочки святого Спірідона, підвіски з такими черевичками, ладаночки святого Спірідона, ось такі. Підвіски святий Спірідон, камбоскіні, хрестики, і що далі у нас? Браслетики, потім іконочки, святий Спірідон також з ладанкою, акафісти. В принципі, для будь-якому інтернет-магазині все, що знаходиться біля пакувального стола, те користується найбільшою популярністю. Тобто це під руками в хлопців завжди. Багато що можна ще показати на складі, але це в наступних відео. Сайт «Іконна лавка», в нас дуже великий вибір релігійної продукції, а також у нас є інтернет-магазин з ексклюзивними подарунками. Звертайтеся, з радістю швидко вам доставимо, отут запакуємо.